Міша, ваші оплески. Гучніше, друзі, давай.
Усім привіт. Дякую, що зібрались так рано. Ви дуже-дуже круті. Що ж, поїхали. Давайте знайомитись. Я Міша. Багато з вас знає мене як Міша Пінап. І треба трошки розповісти про себе. У трафіком я займаюся вже майже 4 роки. У PIN-UP Partners я працюю трошки більше, ніж 1,5 роки. На цій сцені я вже хвилину і ще не встиг вам продати ніяке гео. Це моє недопрацювання. Але швидко виправляюся, ви бачите два QR. Переходьте за ними. Там багато арбітражних пліток, інсайтів, новин, все, що ви любите. Але насправді ні, там нічого такого немає. Це мій ТГ. Якщо у вас є трафік і класні офери, то пишіть мені. А ось інший QR – це PIN-UP Partners UA, там дійсно круто, туди обов'язково підпишіться, я буду вам вдячний. Поїхали далі. Наша тема – як перестати боятися KPI та почати лити або жити. Як запускаються автори курсів з арбітражу? Якби ви мене спитали, як не треба запускати трафло, я б вам розказав декілька історій. І перша історія виглядала би так. Вона, звісно, вигадана про вигаданих людей. І ви приїжджаєте на конфу, багато красивих стендів, ви знайомитесь з дівчинкою аф-менеджером, вона каже, що у нас є таке гео, яке заливають усі партнери. І це гео дає такий профіт, і ви заробите стільки грошей, що навіть не встигнете їх виплатити. Ви розумієте, вона та сама. Це ваш шанс почати жити по-новому. І прямо на автопаті відкриваєте свій ноутбук, відкриваєте рекламну кампанію, запускаєте і починаєте лити трафік. Вітаю, ви трошки помилились, тому що ви не зробили головного, ви не пропрацювали з цією дівчинкою мови, ви обмежили стільки ставкою, це велика проблема насправді. Скоріш за все, ви або недоотримаєте гроші, або не отримаєте їх взагалі. Історія номер два. Ви приїжджаєте на іншу конфу, ви вже трошки розумніший, знайомитесь з мальчиком. Цей мальчик розповідає дуже-дуже круто про гео, яке в нього заливають. Він наводить кейси, які показують, що дійсно там є класний конверт, там є профіт. Він навіть розказує вам трошки про KPI, але Але вам наче все зрозуміло, а по факту ви такі, ну, типу, я заб'ю і все, все буде ок. Він же не може мені сказати не так. Вітаю. В цьому випадку, скоріш за все, ви теж щось недоотримуєте, бо коли прийде час виплати, цей хлопчик вам каже: слухай, в тебе тут деякі показники трошки не долетіли, ми зараз почекаємо, похолдимо твій трафік, і так вже майже півроку. Ви не знаєте, які саме показники вам треба покращити у вашому трафіку, бо у вас немає доступу до статистики, до того, як грають ваші гравці, і це дійсно велика проблема. Історія номер 3, вона про вашого класного друга, який дійсно побудував круті відносини з реклом. І ці відносини справді профітні, вони круто заливають великі обсяги, вони отримують великі виплати. І він каже: слухай, приходь до нас, давай співпрацювати з цим реклом і теж робити класний результат. Ви приходите і кажете, давайте, і рекл вам каже, окей, друже, але в нас є жорсткі KPI, які треба виконувати. А ви кажете, ні-ні-ні, слухай, у мене там були попередні дві історії, одна з хлопчиком, інша з дівчинкою, і я більш не хочу ці KPI, для мене це really проблема. І, на жаль, в цьому випадку ви просто не змогли отримати той прибуток, який отримує ваш кент, який продовжує активно заливати. Чому це все так? Ви скажете, Міша, що ці історії вигадані, і насправді так, але прикладів, коли ви запускаєтесь, чи наші партнери запускаються, ну прям дуже погано, їх багато. І по факту вони всі базуються на таких речах, як міфи, незрозуміння того, як це працює по факту, або страхи. І саме про страхи я хочу сказати, що коли до нас приходять партнери і кажуть, слухай, я хочу лити гео. Ти йому кажеш, окей, диви, у нас є ось такі умови. Він каже, ні-ні-ні, стой. Ваші KPI неможливо пройти. Я кажу, чому? Чел, все ок. Він каже, ні. Потім, як ми залимо трафік, ви нам зріжете трафік. Не зрозуміло чого. А після того, як ми пролимо тест, ви нам не дасте масштабуватися. Ну, можливо, і не дамо. Тому що ви захолдите траф. Сумнівно, але окей. Не треба боятися, і такий він страшний, цей KPI. Про страхи ми поговорили, і я хочу на них зупинитися, ну, прямо трошки, трошки детальніше, тому що насправді ніякого фундаменту, ніякої бази у цих страхів немає. Це просто міфи, які взагалі не працюють. І перш за все треба відповісти на питання, а взагалі навіщо реклу KPI? Якщо ми кажемо про загальну історію, то перша причина, напевно, не купити поганий трафік. А друга – зробити акцент ще на етапі тестування, а що саме йде не так.
І сказати тобі: друже, дивись, у тебе ось такі показники, ми зараз проливаємо маленьку капу, і по факту нам треба покращити ось це, ось це, ось це для того, щоб цю історію масштабувати. Які вони взагалі можуть бути, ці KPI? Вони можуть бути дуже хардові. В цьому випадку з вас прям жорстко спитають, що чел, ти їх не виконав, ми тебе будемо там або щось з тобою робити, або не робити. Вони можуть бути трошки soft. В цьому випадку вас не так жорстко спитають. Вони можуть бути неявні. Це коли ви починаєте співпрацю і не розумієте, що це насправді KPI, бо у вас там починають, менеджер вам починає розказувати про історію із там якимись відсотками активності, які у вас повинні бути, там ще щось. Ще історія може бути з такими фантомними KPI, коли їх зовсім не було, а потім, коли приходить виплата, вам кажуть: слухай, ну вони ж були, і ви скажете, що це звучить як якийсь скам. Окей, це може бути і скам, але по факту так буває. Друге питання. Рекл хоче зрізати вам виплату або захолдити. Come on, це зовсім не так. Рекл не хоче ніколи вам нічого зрізати. Якщо це партнерка, це адекватна партнерка, адекватний рекламодавець, їх основна задача купити у вас тест, отримати гарні результати, після цього цю історію масштабувати і заробити. Ми тут про гроші, це основне питання, яке ну, по факту в нас є. Ми хочемо всі заробити, і саме для цього це все робиться. Окремо хочу сказати про hold, що по факту hold – це взагалі не стрьомна історія, тому що ви можете просто почати лити трафік наприкінці періоду, і ваш траф просто, ваші гравці не встигнуть доробити потрібних KPI. Це, ну, не проблема. Наприклад, якщо казати про PIN-UP Partners, то в нас дуже прозорі, дуже чіткі, дуже зрозумілі KPI, які ми одразу озвучуємо, які ми кажемо, що чел, в нас дійсно є KPI, вони звучать дуже-дуже просто. Їх всього два, вони однакові для усіх гео, вони однакові для усіх сорсів вашого трафіку. І перед кожним запуском менеджер обов'язково вам про них розповість. Це, я вважаю, що наша сильна історія. Останній пункт, який я хочу сказати, що KPI важко пройти. І це взагалі те, що ми чуємо, ну прям дуже-дуже-дуже часто. Але я вам хочу навести приклад на приклад трьох наших гео і 3 місяців Дуже дивно, що тут написано липень, там повинно бути квітень. Вибачте, це квітень. І це показує то, як саме проходяться KPI за нашими гео. Перше, це місяць, відсоток проходження, середній KPI та середній KPI 2. Якщо ми подивимось на Туреччину, то ви побачите, що в березні 95% трафіку, який пролили тест КАП повністю, тест КАП – це від 50 FD, вони пройшли KPI. У квітні цей відсоток 93, 97 у травні. Середній KPI номер 1 – це 2,1, хоча по факту повинна бути одиниця. Середній KPI 2 – 10,8, тобто в 10 разів сума ставок більше, ніж сума депів, а повинна бути тільки X3. Історія з АЗ та КЗ, вона майже 100%. Якщо ви подивитесь на цю таблицю, ви побачите, що по факту 100% трафіку, який пролили тест КАП, проходять KPI. І це просто дуже яскравий приклад того, що це міф. По факту, якщо ви приходите і кажете, що в нас не пройде KPI, ця табличка вам скаже: чел, твій KPI завжди пройде. Якщо ти дальєш нам тест капу, ти побачиш, що вони дуже-дуже адекватні, вони прості, і це нормальна історія для того, щоб пройти. А головна проблема в тому, що ти не приходиш до менеджера і не питаєш: чел, розповіси мені, будь ласка, як проходиться KPI по КЗ. Він тобі наведе цей приклад, і ти побачиш, що у тебе KPI проходиться X5, X9 від того, що треба. І це, ну, просто дуже адекватна історія. Так і треба робити. Поїхали далі. Я виконав KPI, і де мій анкап? Та що, чорт забирай, ти верзеш? І це дійсно проблема, тому що деякі партнери, вони плутають таку історію, як: чувак, ми пройшли KPI, ми пролили вам 50-100 FD, дай нам, будь ласка, можливість лити ще там тисячу, дві, три. І ти їм кажеш: стоп, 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 давайте трошки подивимось, що насправді відбувається. А відбувається така штука, що KPI – це інструмент тільки первинної аналітики. Це штука, яка показує нам тільки базові якісь цифри. А для того, щоб нам дати вам можливість заливати великий обсяг, нам треба проаналізувати цю історію. Проаналізувати цю історію і показати, що чел, нам треба добрати більше дистанції. В ідеальному світі класна комунікація з партнеркою виглядає таким чином, що ви приходите і кажете: дивись, у мене є трафік на таке гео. Менеджер вам повністю розписує усі умови по вашому гео. Ви їх узгоджуєте, ви задаєте допитання, ви уточнюєте усі деталі, які у вас є. Після цього ви проливаєте тест. Після тесту разом з менеджером ви аналізуєте ваш трафік. У вас є доступ до, принаймні у PIN-UP Partners є доступ до статистики по гравцям, загальної статистики, статистики за когортою. Після цього ви можете проаналізувати трафік, який Ви залили на тест. Якщо у трафіка є потенціал, якщо KPI пройдений, якщо активність гравців достатня, то менеджер вам, скоріш за все, не дасть збільшення капи. Він вам дасть можливість пролити ще одну, ну тобто не стопати траф. І після цього ви мене спитаєте, а на що він це робить? А я вам відповім: для того, щоб набрати потрібну дистанцію. Бо нам не важливо то, як грають ваші гравці у перші там день, два, три, чотири, п'ять. Нам важливо, скільки їх залишиться на дистанції. Чим більше ця дистанція, тим адекватніша оцінка. Бо, наприклад, оцінка окупності в PIN-UP Partners включає в себе більше 50 різноманітних показників. І для нас найважливіше те, скільки гравців залишиться у нас через місяць, два, три, рік. Чи отримаємо ми ту окупність, на яку ми розраховуємо. Якщо ми її отримуємо, ми дамо можливість вам заливати цей траф. І для нас це найголовніше. Після того, як ви проливаєте ще одну-дві тестові капи, у нас набігає необхідна дистанція. Після цього вже ми можемо проаналізувати з аналітиками, і тільки тоді ми можемо обговорювати питання питання збільшення ставки, або збільшення капи, або навпаки, зменшення ставки, але збільшення капи. Ну, типу, тут вже є якась дата і база для діалогу. І це найважливіше для комунікації. Або ви побачите по статистиці, що вам треба покращити, може щось змінити у вашій воронці, може щось трошки змінити в своїх креосах і так далі. Найголовніше – це комунікація. Я не досягнув KPI, де мої гроші? Таке дійсно буває. Я не досягнув KPI, де мої гроші – це не проблема. Грошей поки що немає. І тут найважливіше розібратися саме чому. В чому була проблема того, що ваш трафік недостатньо активний? Це слабка активність ваших гравців. В цьому випадку у вас є безліч варіантів. Перше, ви можете допушити. І партнерка допоможе вам в цьому, вона вам дасть пуші. Якщо у вас немає можливості, ми можемо окремо попрацювати ретеном над вашими гравцями. Це теж покращить ваші показники і ваш KPI долетить. Якщо якісь технічні були проблеми з гео або з продуктом, це теж відповідь, чому саме не долетіли ваші показники. Це значить, що ми просто, наприклад, ми, як партнерка, якщо ми знаємо, що у нас на продукті була проблема, і це є причина того, що ви не пройшли KPI, ми візьмемо на себе відповідальність та виплатимо вам ці гроші. Це не проблема, це ок, це звичайна практика. Тому, якщо ви не досягнули KPI, це можливо просто привід похолдити цю історію ще на 2 тижні. Після цього ви отримаєте свою виплату і не буде ніяких проблем.
Чи можна без KPI? Це питання ми дуже часто чуємо, але перш за все від тих, хто ще не працює з нами. Бо ті, хто працюють, вони знають, вони бачили цю табличку, вони фактично бачили показники свого трафіку, своїх тестових заливів, і вони знають, що насправді KPI – це не головне, головніше – це окупність. І тому без KPI, звісно, можна, але по RevShare. Може, комусь це буде цікаво. Але якщо ми кажемо про KPI, про CPA-модель, то в нас в партнерстві це історія, коли ми дійсно завжди використовуємо KPI. Немає варіанту їх не використати. Але ми знаємо, що якщо ми вам продаємо якесь гео, яке дійсно класно окупається, яке можна масштабувати, у вас все буде ок. Менеджер теж зацікавлений в тому, щоб продати вам тільки те гео, яке він зможе масштабувати, бо це і його гроші також. Він заробляє гроші для компанії, для себе, він дає можливість заробити вам. І це найголовніше. Тому він не буде вам предлагати якесь гео, яке просто, ну, типу, нульове, або на якому не працює ретен, або на якому не працює там, не знаю, платіжки чи ще щось. Він буде вам продавати тільки те, що можна класно масштабувати. Тому це питання взагалі не питання. Я думаю, що в ньому немає ніякого сенсу і так далі. Головне – це взагалі-то комунікація, це бажання працювати на об'ємах, бажання бути в комунікації з реклом, це бажання покращувати свій трафік. І в цьому випадку проблема KPI вас взагалі не буде хвилювати. Тому я думаю, що можемо перейти до іншого слайду. Якщо у вас є будь-які питання, я буду вдячний за них і з радістю на них відповім. Дякую.
Дякую, друже. Красавчик.
Дякую.